В Євангелії написано, що деякі християни добрі, такі інтересні, такі розумні, но котрі предалися сребролюбію, потерпіли кораблекрушення у вірі, тобто стали безбожниками. Да-да, треба привикати к тому, що деякі люди ходили до церкви, вроді би ходили до церкви, вдруг стають безбожниками, біжать у другі релігії, клевещуть. А механізм падіння чоловіка указаний в Євангелії від Луки у двадцять другій главі. Сатана вийшов навіть в Юду, в апостола, і чоловік змінився. Із добротного чоловіка, вірно, став предатель, доносчик і клеветник. Наконець, коли совершив предательство Ісуса, ноччю привів воїнів, де знав, де обично моляться апостоли з Ісусом, і там предав Ісуса. Як предав? Каже так: кого я поцілую, того беріть. І подійшов до Ісуса, обняв, поцілував. Радуйся, Раві. І той Ісус сказав: таким предательським поцілунком предаєш учителя. Ну що ж, удивительно, що навіть на Тайній вечері, коли ще у всього Юди була можливість розкаятися, коли вже в нього вийшов сатана, і він рвався іти. Що удивительно, каже Ісус йому, бо Бог знає всі наші задуми, каже Юдові: ну що, щось задумав, та йди. То твоє рішення. Ми сьогодні всім кажемо, хто в цьому світі проявив безбожіє і відкритий сатанізм, ми всім кажемо, ну що ж, робіть то, що вам ваш дух повелить, тому що то, що ви творите, є чистої води доказательство безбожіє і вже відкритий сатанізм. Ми не удивляємося, що то в нашій державі хтось такий дух приніс, тому що давно вже Європа утратила Христа. Давно вже в світі йдуть війни проти чистоти канонічного православ'я. І ми розуміємо, що то ті люди, котрі роблять таке по апостолу Павла к посланню к Тіту, говорять, що знають Бога. Перша глава, шістнадцятий вірш. А ділами одрікаються, будучи гнусні, непокорні, неспособні ні к якому доброму ділу. Всі доносчики, клеветники, независимо на якому уровні роблять, вони всі бездарні. І за те, що будучи бездарні, дуже зависливі. Навіть завідують простим людям, що люди ходять до церкви і благословені у Бога, а вони не ходять. А вони безбожники, і вони ся на то сердять. Ти же, каже Павел Титу, Говори то открыто, що сообразно здоровим ученням. Оби ваші старці, старші люди були уважні, степенні, ціломудренні, здорові у вірі, у любові, у терпінні, так і ваші старші матеря, стариці, одіялися прилично святим, не були клеветницями, не порабощалися п'янству, учили би добру і вразумляли молодих любити мужей і любити дітей, бути ціломудреними, чистими, попечительними в домі, добрими, покорними своїм муж'ям, щоби цим не порицалося Слово Божоє. І добавляє Павел Тіту: юношей увіщай бути ціломудреними. Бо якщо юноша з мудрості буде ціломудреним, уважним, віруючим, ніколи сатана не приближиться к його серцю і душі. Но якщо юноша не має добротного виховання від своїх батьків, піде у завідомо не церковну, а і теперішні ж такі школи наші діти йдуть, де Христа не проповідують, то такі діти, не получивши ні батьківського воспитання, ні школи, а потім підуть у сей світ блудний, безбожний, развратний, і тоді сатана захватує їх, і юноші починають жити в п'янстві, в блуді, в ненаситимому блуді, і ще потім у жесточайших наркотиках, і пропадають мільйони молодих людей, попавшися в руки сатани. І так сьогодні, каже Павел, треба всім вам, і ти, Тіте, показують добрий образець добрих діл, коли учиш учительстві чистоту, степенность, неповрежденность учення, бо нині маса людей не знають істинної віри. Кажи слово здоровое, некоризненное, щоб противник твій був посрамлений, не маючи ніч що сказати проти вас. І так сатана вийшов у Юду. Юда став предателем. Хорошо, так ся стало, но люди в этому мірі, в тому числі доносчики і нинішні наклепники, клеветники, обманщики, вони думають, що в тих клеветах деякі гроші получають, а журналісти за клеветні статті хороші гонорари. Но ніхто із них, тих доносчиків і безбожників, і сатаністів, не думає за фініш. Який же буде конець для таких людей? Дивимося на конець Іуди. Іуда увидів, що предав праведника, Вмісто того, щоб був перед праведником розкаятися, сатана його далі не пущав. Хоча нотки покаяння виривалися з нього, но сатана держав у руках своїх Юду і внушав йому: тобі вже нич не поможе, ніякої покаяння, іди і завісся. І пішов Юда, і завісився, лишивши себе на віки вічні Царства Божого. Ми говоримо завжди і нашим людям, що всякий конець буває у безбожника катастрофічний. Що нам треба робити нині? Молитися Богу, дивитися, як цей світ сползає на моральному уровні ниже плінтуса, як кажуть. Тобто далі вже падати нікуди, прорив огромний. Но до тих пор, поки не буде забратий удержуючий, каже Євангеліє, світ буде стояти. Та сила, котра держить нині світ від повного розвращення, православна церква. В Україні Українська православна церква, де предстоятель блаженніший Онуфрій. І ми сьогодні молимося: Господи, благослови наш народ, наших людей, щоб не обращати внимання на различних коміків, котрі все життя своє проводять у смішках і опльовують вірних православної церкви, не взираючи на различні клеветні статті або погрози, що будуть відкривати уголовні діла. А любителі нині відкривати уголовні діла на пустому місці, коли не є навіть состава злочина, складу злочина не є, а відкривають уголовні діла. Такого сатанізму світ не видів. Но скажеш їм, що вони безбожники, як обіжаються. Но ведь це ми фіксуємо то, що є. Ми, православні християни, молимося і Божій Матері: Божа Мати, благослови нас, щоб ми удержалися у єдинстві з церквою канонічною, щоб, невзирая на различні униження, оскорблення, клевети і навіть судові переслідування, ніколи не боялися, пам'ятаючи, що сказав нині Господь у Євангелії. Прилучиться вам давати свідетельство, давати пояснення, як нині просять, то положіть собі на серцях ваших, не прежде поучатися, що вам отвічати. Я, Христос, дам вам уста і премудрость, котрі не зможуть противитися всі ваші противники. Ми свідчимо Господу і свідчимо перед народом, що таку мудрость дає нам Бог, коли взираємо, як мудро веде свою паству Господь, Благословляє блаженнішого митрополита Онуфрія, наших архієреїв і священників, і взирає на то, що сатана, щоб ми точно знали, що ми избрали точний путь, активізує проти нас свої гонення і дає нам гарантію, ту, що ми дійсно на правильному путі. Бо лиш так поступаючи, ізучає опит церкви, опит тих святих отцов, ми й туй діти Божі, вірні єдиній канонічній церкві, єдиний, значить єдинственній. Ну а в вічності разом зо святими ми можемо і ми по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.